Аюта перфавори найкучерявіша співачка українського шоу Бізу святкує свій день народження. Насті Каменських сьогодні виповнилося 24. Гутен Морген першим привітав свою екс ведучу. Добре утра, добре утро, Боже мой, опять повторюсь. наконец-то. я так мічтала вже абсолютно твикла ад от бутенморгіна. Ну наконец-то я сьогодні з вами. Ми дізналися, які плани співачка має на свято. Виявляється, Настя не влаштовуватиме жодних гучних вечірок та розваг для іменитих гостей. Більше того, співачка взагалі не збирається святкувати свій день народження. Я не буду праздновать вообще. Я более комплексом артиста, наверное, и жутко боюсь своих 24. Я не хочу, чтобы тут подходили, все днем рождения, там вот это вот, вот какое-то такое... Мне кажется, что это искусственная такая штука. Гораздо лучше, когда ты просыпаешься утром, и а тебе там пришлет туда, там, доброе, куда со мной позвонит, поздравит. Ну, как бы там, если захочет увидеть, подъедет. Сегодня спивачку пивачку лишь лишь люди. В этот день, 8 марта, подарю на счастье! свои крепкие орешки, я коммерческих Насте. Вася, что ты гонишь? Конечно, безусловно, я соберусь очень-очень узким кругом, и то это не будет как праздник, просто посидим, чай попьем, как обычно, вот, там, с подружками, вот, и заодно вспомним, что есть еще один день рождения у меня. Важко повірити, але найважливіший день у році Настя почала не в салоні краси, а в літаку. Співачка працює навіть у переддень свого дня народження. Этот день ми прилітаємо ну, з концертом от, далекого. Моя група, моя команда, люди, з я працюю, вони будуть перші со мною святкувати. сто процентів. Вночі у нас буде концерт, я буду от так от святкувати. Але якщо ви все ж вирішили зробити Насті Каменських приємний сюрприз, Буден Морген підкаже вам, що їй подарувати. я хожу и рассказываю о том, что мне дарить ничего не надо. Пожалуйста, не дарите мне ничего. Если, конечно, вы можете мне подарить виллу на Кубе, не вопрос. Это, конечно, хороший подарок. Алора!